うん。興味深い。
Так, є. Дивно, що тут без перешкод. Що там далі? Ага. Блін, я забула там окулус забрати. Ну, окей, потім заберу. Буду знати, що він там. О, ці повітряні айстри збирайте, до речі. Тому що вони вам знадобляться для того, щоб апгрейдити персонажів. Це місцева диковинка Мондштадту. Вона вам знадобиться ще. Ну, це якщо хтось не знав. Я стараюсь збирати все підряд, все, що бачу. Отут, дивіться, щось є, зараз також заберу. Ох, як я люблю цю мелодію. Я пам'ятаю, коли я вперше побувала в місті Познань в Польщі і назнімала купу відео, перепрошую. І я потім на лайв-каналі випустила один єдиний ролик під ось цю мелодію.
トワリン保護協会再集結。
さあ、集めた結晶を出して。あ、
Як же я люблю цю мелодію на задньому плані.
結晶の色 がますます濁ってる。トワリン、一体どんな苦しみを。とにかく、まずはこれらの結晶を浄化しよう。
Ого!
異邦の旅人、お願いだよ。
この目で見ていなければとても信じがたいが、
面白い。まるで酒のろ過のように澄み渡っていく。
Вибачте, <laughs> я також
これだけ涙があれ ば十分だ。次は、
дещо згадала.
この前みたいに 涙を天空のライアーに落とそう。
Якщо ми з тим зіштовхнемося, то я це обов'язково продемонструю.
やった。
Працює!
前とは全く違う感じがする。
風元素、活発になってきたね。これなら問題ないはずだ。ありがとう。
Ага.
それで、どこで風魔龍を呼べばいい？モンド城内はダメだ。失敗したら取り返しのつかない事態になる。このワイナリーも。
Так.
ああ、ワイナリーがなくなっても大した損害にはならないが、やめた方がいい。
Ні, тут ми точно його викликати не будемо.
海風、もしくは高いところを吹く風は、詩人の歌声を遠くまで運んでくれるんだ。逆に空気が乾燥していたり、重かったり、憂鬱な雰囲気はダメだ。詩人だけでなく、それは竜にも失礼でしょ。
なるほど。海風、もしくは高いところを吹く風だな。
Mm.
演奏に向いてるところは。
星落としの湖から東、砂浜の南に山地がある。
Так, зараз будемо на гори карабкатися.
こないだお前が寝てた砂浜だよ。
山の伸びる方向に沿って登ると、星拾いの崖というところに着く。詩人、君が希望する海風も高いところを吹く風も、そこでなら条件を満たせるだろう。
Угу.
ふむふむ。星拾いの崖ね。確かにいいところだね。僕の歌声にふさわしいよ。
Так, рушаймо туди.
では、準備して星拾いの崖に集合しよう。みんな、遅刻しないように。
了解だぜ、団長。
あ、すまない。つい。
А. <laughs> Окей. Ну що ж, рушаймо туди. Ой, тут буде цей прикольчик. Я вже згадала, що я робила тоді. Робила переозвучку. Яку саме самі побачите і почуєте. Так, а ну поки підіймаємось. Помаленьку, помаленьку. От чого немає телепорту на цій горі? Якого біса я маю стільки телепати, а? Або карабкатись?
お前って本当にせっかちだな。
В мене вже б ноги в реальності відвалилися, щоб я отак високо дерлася. Тому що я пам'ятаю, як була в Греції на острові Крит. Ми там підіймалися на гору. Вона десь близько 2 кілометрів висоти, там дуже сильний вітер наверху. Ого, як у мене ноги боліли, це капець.
Дороги нормальної немає. Сходинки до фортеці, яка там на вершині тієї гори знаходилася, мені по коліно були. Надзвичайно важко було підійматися. Але якось я витримала.
よし、揃ったな。
ここ、景色が綺麗だ
Ой, я щось хвилююся.
運命の再会というテーマにふさわしいでしょ。じゃあ、そろそろ準備を始めるよ。
ああ、どんな結果が待ち受けていようと、少なくとも天気は見えてきた。ここ最近、モンドは様々な問題を背負いすぎた。
だが、まさか問題を解決してくれるのが旅人と詩人になるとはな。ああ、騎士団も少しは役に立ったか。
はいはい、みんな少し離れて。この世で最も優れた吟遊詩人が琴をつまびくよ。
Угу. Ну давай. Бум!
君か。今さら話すことはない。
そうかい。僕の見間違いだったのかな。
Ого, який у нього суворий голос.
君の目はこの曲を懐 かしんでいるよう に見えるよ。
В англійській озвучці не такий був.
本当に話が。
Ой!
そいつに騙されるな、哀れな竜よ。
Хулігани, знову прийшли? Ну, зараз я вам покажу.
バルバトス。
憎み憤るといい。そなたはモンドを敵にしてしまった。もう戻れぬ。
君と共に我を殺しに。
Я не розумію, з яких
違う。
この竜は真の主に仕えるべき。
паличок, вибачте, зроблена та небесна ліра, що її один пшик мага безодні зламав. Ну що це таке?
自分の無力さを嘆くがいい。
トワリン。
Смився твій двалін підвалін.
ウェンティ殿、自分の身を守ってください。
А спалився.
<laughs> 僕の正体はとっくに分かってるんだろう、ジン。でも、その名前で僕を呼んでくれてありがとう。
天空のライアーはどうなった？
У, вона в п'ятій точці.
まだ弾けそうか？それか、竜の涙でま た直せそうか？
Та небесна ліра.
うん。
こんな風に壊されたら、もう無理かもしれないね。
Ну все.
その通り。
Цей маг безодні у нас ще так
腐食の 根 源を倒さないと、ドワリンが受ける苦しみは減らない。
отримає по п'ятій точці, що буде звідси тікати і буде
じゃあ、偵察 騎士を 招集して追 跡を。
その必要はない。
дещо губити за собою. Ви зрозуміли, що.
少 し前に四風守護の神殿遺跡で、そいつの同類をこの手で切ったことがある。
え、それっていつ？
あの怪物たちを追跡するなら、僕の情報網と手口があれば事足りる。
ディルックの旦那。騎士団が嫌いなのに、自分のやり方でモンドを守ってるんだな。
パイモンちゃんの口 調 が急に愛に溢れ始めた。
Ділюк їх не любить, навіть не згадуй про них прильову.
とにかく、僕の情報を待つといい。奴らに分からせてやる。
Я не знаю, чи це в грі розкриється про те, що сталося з його батьком.
アビス教団がどれだけ好き放題 な 連中でも、モ ンドでは、やってはならないことがある とな。
А може вже й розкривалося, я просто не пам'ятаю. Але все ж таки хотілося б це побачити. Так, я сподіваюся, тут ранг... От такої, друзі. А зараз в мене бомбане п'ята точка.
殿下、あなた様のしもべはまた勝利を勝ち取りました。あなた様の国がこの世に再び降臨するとき、我々はその栄光を手に。
Наш близнюк – це принц, принцеса безодні. Та, яка творить непорядок у Тейваті. І знаєте що? Я недавно на основному аккаунті проходила сюжетку Беннета, його історію. Я думаю, всі вже пройшли. І це був просто капець. Я плакала 2 дні, 2 довбаних дні від того, що там відбувалося. Наш близнюк казав: я веду боротьбу з богами, а в результаті гинуть прості люди. Знаєте, мені це... Чого це я туди йду? А, ну окей, давайте я допоможу. Ви знаєте, це мені дещо нагадує.
これ。
Дехто теж казав, а я з НАТО воюю, а за те, вибачте, українці гинуть. Ні, ну ви уявляєте собі таке?
おとなし くしやがれ。
І в мене з тих пір ніякої симпатії до цієї безодні і до нашого родича не залишилося, тому що, ну come on, ти воюєш з богами, а при тому гинуть невинні люди.
こいつ はどうだ。おとなしくしやがれ。
Манюсінька дитина без батьків залишилася через твою довбану безодню, бо ти так некомпетентно нею керуєш, що вони кидаються на всіх підряд. Все, я висказалась, мені ніби трішки стало легше. Так, ну тут щось я не знаю що, але давайте я це швиденько пропущу, тому що ми проходимо тільки основний сюжет.
Ну, до Льюе нам вже недалеко. Так, ходімо до винокурні. Яблука. І я дуже люблю яблука в реальності. А цукерки ще більше люблю. Я завжди мрію на якісь свята, наприклад, свій день народження отримати в подарунок смачненькі цукерки. Я люблю смачно поїсти цукерок.
アビス教団。人類を目の敵にする怪物たち。地下の情報網でも奴らの情 報はめったに つかめない。
Так, Орден Безодні, вони вороги людства.
少し面倒だったが、なん とか手がかりを手に入れた。
Ось бачите, ключовий момент. Вони вороги людства, вони воюють проти простих людей, а не проти богів.
もう手がかりをつかめたのかい？さ すが顔の広いディルックだね。
Господи, як мене бомбить!
そういえばさ、ジン・バルバトス様はなんで人間の力を借りてるんだ？
А!
<laughs> どう説明したらいいかな。
Мене просто розрив п'ятої точки від такого.
人 々の言う七神。その 本 質は属性の七失勢というべきなんだ。
Ну як це так?
属性を7つに分け、それぞれが治める。それが僕たち神としての責務。神の責務を果たすことで神の力を蓄える。だけど僕は統治とか嫌なんだ。モンドの人々もそういうの好まないと思うし。
Добре, давай будемо завершувати з цими діалогами і прямувати в місце, де пахне склом.
君たちが王のいない自 由な城を作ればいい。バル バトス様の理念を私たちはちゃんと覚えている。
ジン団長ってば信仰深い。単 に 誰かさんが 自由すぎて仕事を サボっていただけとか考えないんだ。
Не те, що пахне, а там скло просто на кожному кроці.
コホン。とにかく、こんなに長くモンドに戻ってなかった僕のことだ。今の僕は紛れもなく、七神の中で も最弱だよ。
Коли з'явиться сеньор Живодьор, я вам також деяку цікаву історію розповім.
そんな に褒めないでよ。
はあ、こんな風神様がいるとは、いい ん だか悪いんだか。
Ну, можливо, це для когось спойлери будуть, але я все ж таки дам відповідь на одне запитання, яке може у вас з'явитися, коли вона з'явиться.
七国と七神の話は さておき、まず は人類共通の敵につい て話そう。今回調べたアビスの魔術師の痕跡は、ワイナリーのすぐ近くにあった。
そいつを取り逃してはいけない。
Так, отож, глава 3, пісня про волю дракона.
О, метелики кришталеві, їх також збирайте, вони вам знадобляться, дуже знадобляться. Це дуже важливий матеріал, потім він вам буде потрібен в алхімії. Ну, це якщо хтось не знав.